Пум, пум, пум. Всім привіт, мої дорогі друзі, мене звати Богдан і ви на каналі ГРАЄМ. Чомусь котиків в мене не сильно дивляться, можливо, просто ця гра вже трошки підзамахала людей, а я її тільки почав проходити. От, і можливо тому, мабуть, і не сильно хтось хоче дивитися. Але ладно, я все одно буду проходити, бо вона мені подобається. Вона мені подобається атмосферою. І що тут є котики? Ну тут це ж котики. Котики — це є любов. Просто я сам котячий тато і, мабуть, на мені буде видно, в мене на футболці дуже багато шерсті. Просто, бо в мене кицька любить вилізти завжди десь на руки. Так, а куди? Ага, нам, мабуть, сюди. Так, сюди і сюди. Так, в нас забирали наш рюкзачок, в якому сидів Б-12. В'язниця. Так, ми таки потрапили в клітку за два незаконних проникнення. Так, нам туди не можна, правильно? Ну. О. Окей, що це міняє? Угу. Ага, зрозуміло. Так, я сподіваюся, що ці проблеми зі звуком це лише в мене в навушниках, бо в мене тут чуть-чуть. Що це? А, це робот. Йому погано, мені здається. Страшне місце. Чекай, а нам куди? Так. Мабуть, сюди. Оп. Оп. Давай, котейку. Ти, я знаю, що ти можеш залізти туди, куди інші не можуть, тому... Так, а як мені його пройти? Так. Добре, перша загадка. Угу, сюди я його не омину. Так, оп. Ага, тут внизу дрон. Але від нього можна сховатися в дуже світлій кімнаті. Добре. Тут якийсь робот. То не наш робот? А, ні.
Так, а нам наверх не потрібно, правильно? Чи потрібно? А ну, давай. А, ні, не потрібно. Ну, добре. Поїхали сюди. Стоп, чи куди? А, блін, може таки треба було наверх? Іть. А куди? А що? А де? А. Вон. Так, і сюди. Мяу. Ну. Так, добре. Нам нічого не Ага, ключі. Ну, в принципі, так і зрозуміло. Окей, а як до них добратися? Це скло. Тут зачинено. Ага. Добренько. Нічого нема? Нічого нема. Так. Ну, це прям та. Це дійсно в'язниця. Давай. О. Ключик. Оп. Давай. Оп. Поїхав, на, тримай ключі. Kiss me. В неї на руці написано «Поцілуй мене». Так, ну веди. Тепер ти, напевно, ведуча. Угу, нам туди. Що? Ні, мені здалося. Так, пішли. Це просто лампа. Там хід на низ. Окей, ну тут нема охоронців, тому я думаю, тут можна вільно йти. Дочекаємося Клементини, куди нам там треба йти. Рука, яка тримає ліхтар. Так. Чик-чирик. О. Робот. Але вони його, звісно, в таку клітку посадили. Мряу. Давай ми його дістанемо.
Ну давай. А, ну все. Вона погодилась. Добре. Ідем. О, ми туди й будемо спускатися. Ой, добре. Ну, я, в принципі, не застосовую весь свій голос, тому що я трохи вже на сьогодні наговорився. Втомився. Робота теж передбачає постійні розмови. От. Головне, щоб світло не вимкнули, бо то вже якраз такий час, коли можуть рубанути світло і все. Так, куди? А, ну це я не відкрию без нього. Угу, сюди можна. Так, окей. А що? А де? А, о, нам сюди. Ага. Ну тут, типу. Ага, от. Але звук вони видають, звісно. Ну, давай. Нікого нема? Ага, є. Я зрозумів. Воу-воу-воу-воу. Ну, ще й рухається, але то є. Понапридумають своїх технологій. Так, тут є дрон, який постійно дивиться тут. Нам сюди. Добре. Так, він полетів. А, о. О. Пум. Впав. Так, дрони, здається, щось запідозрили, так? А, та. Бачите, не тупі дрони, вони зрозуміли, що тут щось не те. О-о-о, акуратно. Головне ховатися за всякими предметами. Тобто він в якийсь момент сюди розвернеться, правильно? Так. Дивиться прямо на нього. Оп. Ховайся.
Так. І там тепер є дрон. Ага, вот, можна туди свалити. Добренько, так ми туди, відповідно, і побіжимо. Оп, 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 оп. Так, оп, оп. Тікаємо. А, так ми все вимкнули. І всю охорону теж. Давай, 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 так, оп. Якісь номери. Добренько. Клементина, дивись, кого я знайшов. І. О. Два. Ти радий. О. Складалося враження, що я знову опинився в замкненому комп'ютерній системі своєї лабораторії. Геть самотній. Але ти повернувся по мене, неймовірно. Ти добрий друг. Мяу. Я така рада, що ми знову разом, але ми досі в небезпеці. Маємо знайти вихід. Можеш відчинити ці двері? Можу. Вперед. Так, добре. Ну, тут просто смітники. Хм. Ну, і що? То, мабуть, треба якось десь добратися, ні? Ану. Тут чомусь кружечок. Давайте ми його зіб'ємо. Q. А, то цегла, я думав, то коробки. Тільки не кажи, що ти зараз розіб'єш. А я поки поскидаю. Молодець, я тобі скажу. Прям максимально безшумно. Давай. Оп. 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 Я так зрозумів, що це командний пункт. О, так. Так. Йдемо далі. На шляху знову чатові. Спробуй заманити їх у ті камери та замкнути. Чатові прям чатові, типу роботи. Ага. Зрозумів. Догадуюсь, що це в траві він мене не бачить. Заманити в камери. Спочатку мені треба побачити, що там в камері.
Давай, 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 давай. А ну, що це? Познайомитись. Це реабілітаційний центр. Бляха. Цей реабілітаційний центр неабияк мені допоміг. Мій розум чистий і прозорий. Тепер я зразковий громадянин. О, чуваче. Давай, давай, шукай мене. Єй, вдалося. Добре. Є? Виходь. Так, добренько. Окей. Угу, тут прям чатовий. Правильно? Так, ну давай. Чи хто це? Познайомитись. Чуєш, не втягуй мене в халепу, мені тільки 758 років лишилось, і тоді я буду знову вільний. 758 років, бляха. О, нікого нема. Ану. Ти нікого не бачиш. Ну, що ти когось бачив? Ти не бачив. Дивись. Оп. Воу-воу-воу-воу. Не, не попав, не попав. Давай. Та бляха, як ж тебе заманити? Так, блін. Дрон, іди сюди. Фух, ладно, пробуємо ще раз. Та блін. Та блін. От блін. Ладно.
Закривай, закривай, закривай. Є. Фух. А ну йдемо познайомимося отут. Чекай. А ти не хочеш зі мною знайомитись чи що? А. Ну, давай, відкривай. Так. А ми що, їх просто так лишимо, чи що? Ну, ти, звісно, Клементина, я тобі скажу, капець. Ну і що? Якось будеш відчиняти? Чи мені то робити? А, все, я зрозумів. Оп. Такс. Ага, от. Окей. Так, тепер якісь дуже великі ворота. І двері — це єдиний вихід з в'язниці. Думаю, їх можна відчинити з того керувального приміщення, але необхідно якось туди потрапити. Пошукаємо тут. О, велосипед. Так, тут є якась машина. Q. Царап, царап, царап. Нам щастить, у дверях залишили ключі. Застрибни на кузов вантажівки, звідти зможеш перестрибнути на паркан і потрапити в захищену смугу. Я про то навіть не думав, якщо чесно, але ладно, давай, як скажеш. Та-та-та, йду. Так, давай. Оп. 3, 3, 3, 3, 3. Ага. А типу, своїм ходом він не зміг застрибнути. Ну ладно. Тут теж якісь червоні виходи. Бом. Ай-яй-яй, воно щось тривогою. Треба швиденько свалювати. О! Дрони! Во-во-во-во-во-во-во-во. Ні-ні-ні-ні-ні, no. No. Є, все, втік. Ну, Клементина, звісно, навіть не дивиться назад. Втік, я не втік. Ох, прям через місто.
Ну, трохи екшону. Швиденько, швиденько, швиденько. А вона би, до речі, без нас не втекла, тому що у нас батарейка. Стоп, що? Ми ні за що не втечемо, поки чатові у нас на хвості. Я можу ненадовго відвернути їхню увагу, але ти маєш іти. У маніфесті тамтешніх написано: ми будь-що повинні потрапити в тамтешній світ. Я це написав. Мяу. Мяу-мяу-мяу. Тепер ти один із нас. Йдеться не про те, щоб у тамтешній світ потрапили всі. Проте хтось один з нас має потрапити. Отримано нову річ. Ключ метро. Іди негайно, я збережу тебе у своєму ОЗП, малий тамтешній. Біжи, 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 біжи. Ну, Котя, походу, ми знов самі. У того робота вже нема. Ладненько. Окей, ключ метро. Значить, по-перше, нам треба, напевно, вставити батарейку. Батарейка у нас там тої сторони. Тобто то, що я якраз звернув увагу на те, що відсутній предмет тут. Ну, звісно, метро, яке працює від батарейки, це капець. Бденьк. Ну. Неко Corporation. Все. Можна сказати, частину ми виконали завдання. Ну, якого завдання? Завдання у нас вибратися на поверхню. Назад вибратись до своїх. Який зручний кабель. По кабелю видно, чи все підключено. Правда, є один мінус, то що тут кабель фактично поверх просто кинутий. Так, зараз. Ну, Space. Все. Будемо машиністом метро. А куди ми їдемо? Хто його знає? Сказали, що це єдиний шлях вибратися на поверхню, тому, відповідно, будемо ним користатися. Так вже вийшло. Там на екрані, до речі, якраз гілка метро є. Керувальне приміщення.
Ну, в принципі, я думаю, що ми тут можемо закінчити. Вже керувальне приміщення будемо проходити в наступній серії. Я вам дуже вдячний, що ви заглянули на мій канал, додивились до цього моменту, а до цього моменту додивляються насправді не всі. Котиків чомусь не всі хочуть сильно дивитися, але я вам, особливо вам, є надзвичайно вдячний, що ви додивились до цього моменту. Тому обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі, можливо, ви хочете, щоб я пройшов якусь конкретну гру. Так само пам'ятайте, що все буде Україна, донайте на ЗСУ та слава Україні!